Всім привіт! Сьогодні готуємо весняний салат за дуже легким рецептом. Обов'язково залиште вподобайку під цим відео та підпишіться на мій канал. Для приготування весняного салату візьміть будь-яку зелень та наріжте її. Візьміть редиску та наріжте її зручним для вас способом. Візьміть 2 огірки середнього розміру та наріжте їх. Попередньо відваріть 3 яєчки та дрібненько наріжте їх. Додайте 100 грамів консервованої кукурудзи, посоліть за смаком. Після цього додайте 2 столові ложки жирної сметани та перемішайте всі інгредієнти для весняного салату. За необхідності можете додати трішки більше сметани. Корисний, запашний та смачний весняний салат готовий. Смакуйте з задоволенням! Ось такий досить простий в приготуванні рецепт весняного салату. Готуйте та смакуйте з задоволенням. Пишіть у коментарях, який рецепт ви б хотіли бачити наступним. Та до нових рецептів!